Легендарний Севастополь, неприступний для ворогів. Севастополь. Севастополь – місто українських збірників. Символічно, що саме тут молодіжка проведе найближчі два поєдинки і спробує піднятися із дна турнірної таблиці так само, як свого часу піднімали кораблі із дна Севастопольської бухти.
Взагалі Севастополь – місто контрастів. Це вам не Париж і не Стамбул з відомого фільму. Тут море і сніг, голуби, качки та чайки, зрештою Україна та Росія. Але навіть у такому незвичайному місті молоді футболісти сподівалися на справжню підтримку від місцевих уболівальників.
В Севастополе я знаю, что ходят хорошо люди на футбол, и думаю, они нас поддержат.
Ждем, ждем, что болельщики нас, говорят, хорошие болельщики тут поддержат, и мы постараемся отдать все силы для того, чтобы добиться результатов.
Для нас, во-первых, это очень важная игра, и если придут болельщики, то, конечно, чем больше, тем лучше.
Як і хотів дебютант збірної Руслан Бабенко, вболівальників збиралося багато. За дві години до початку матчу ми поцікавилися кількістю придбаних квитків.
Четыре тысячи продано уже.
А вмісткість стадіону яка?
Пять с половиной тысяч.
На футбол у Севастополі ходять як у кіно. Погляньте, гра – це сеанс, а зал – футбольний стадіон. А ось і місця для глядачів-уболівальників. Чорним позначені уже викуплені місця, синім – заброньовані. Але тих, хто свого часу порушив порядок, до глядацької зали кінотеатру стадіону не пускають. Принаймні до кінця сезону вхід до футбольного кінотеатру «Севастополь» цим молодикам закрито. Ще одна особливість оголошень у Севастополі – Денис Гармаш на усіх без винятку афішах до гри молодіжки. Можливо, саме Дениса нашій молодіжці не вистачило у грі із фінами.
Там же не только один Гармаш, у нас там, там же есть и, и Будко, сейчас Безуса забрали.
Але не забігаймо наперед. Ті вболівальники, яких збірники так сподівалися побачити на трибунах, почали масово з'являтися біля стадіону за годину до гри та обіцяли підтримувати молодих українців щиро, усім серцем.
Ми соберемо не, не п'ять вісімсот, допустим, а соберемо это, это дванадцять шістсот, в два рази там умножить это, то, що у нас люблять футбол.
Мы молодежную сборную очень должны поддержать. И мы думаем, что они по-любому прорвут.
У мене прогноз такий, що хорошо, що один, ну, так, не нічия була.
Результат передбачали, відчайдушно вболівали. І хоч стадіон не був заповнений, підтримати молодіжну збірну і справді прийшло досить багато людей. Місцеві зізнаються, якби не холоднеча, був би аншлаг. Кому не вистачає місця на стадіоні, влаштовується зовсім неподалік. Звідси поле видно, як на долоні, можливо, навіть краще, ніж із окремого місця на стадіоні. Холод, який відлякав від стадіону частину вболівальників, очевидно, допоміг фінам швидше адаптуватися у водах Севастополя та першими завдати влучного пострілу зі своїх гармат. Ледве минуло п'ять хвилин бою, а українці змушені були залатувати пробоїну в корпусі свого корабля у ролі влучного каноніра Ляхде. Українці пішли на абордаж і навіть скинули з палуби одного із матросів гостей – Різкі. Його було вилучено, та впродовж наступної години бою українці могли неодноразово використати перевагу. Але українські каноніри, не у сенсі приналежності до клубу, а у сенсі морської професії, Федотов, Прима та Ткачук раз по раз хибили. Біля воріт Ігоря Березовського у другому таймі був повний штиль, а ось фінів штормило. На жаль, єдиний влучний постріл вдався уродженцю геть не морського Києва Пилипу Будківському.
Зрештою, нічия, яку можна прирівняти до поразки, але пам'ятаємо, що навіть поразка у бою не означає поразку у війні.
Сама игра, отдача игроков очень понравилась. Слава богу, что собрались, наладили игру. Вот. Единственное, не хватило реализации моментов.
Хай зараз ми на дні посідаємо останнє місце, але сподіваємося, що гра із Литвою у вівторок подарує нам довгоочікуваний підйом із глибини, якщо не на вершину, то принаймні ближче до поверхні води.